І всім привіт, друзі! З вами Максим Сігма. Ми сьогодні з вами будемо відкривати подарунки. Ми з вами переходимо на другий аккаунт.
Blast off!
Та я, друзі, нечайно зайшов, але нічого страшного. Да, забираємо, друзі, з вами кусочок, ой, піц. Та, друзі, нас вже 69 кусочок піц. 81. 93. І дійдемо до 100. Та, друзі, нас вже 111 кусочок піц. Так, у нас тут нема подарунку, але нічого страшного. Десь повинна бути компенсація. Он вона, друзі. 400 кусочок піц, друзі. 518 піц. Так, а ми з вами йдемо в інший аккаунт, друзі.
To infinity and beyond!
Да, друзі, а ми тут.
Та, 25 лінків. Та, забираємо піц. 180 кусочок піц, друзі. І всім bye-bye, друзі. Зустрінемося з вами сьогодні в прямому ефірі. Я вас всіх чекаю.